Енергоатом розпочав проєкт зі зведення енергоблоків ХАЕС п'ять та ХАЕС шість за технологією Westinghouse ей пі тисяча на Хмельницькій АЕС. У присутності міністра енергетики України Германа Галущенка, надзвичайного і повноважного посла США в Україні Бріджит Брінк, голови правління А Т НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна та виконавчого директора Westinghouse Electric Company Патріка Фрагмана було закладено перший куб бетону блока номер п'ять на Хмельницькій АЕС. Бетонування дренажного каналу для забезпечення стійкості греблі та будівництва інфраструктури майбутніх енергоблоків. Зокрема, почалися підготовчі роботи для будівництва градирень. П'ятий блок на Хмельницькій АЕС стане першим в Україні, зведеним за американською технологією ей пі тисяча, зазначив Герман Галущенко.
Зараз ми говоримо про те, що ті потужності, які ми плануємо
Це великий геополітичний проєкт спільного інтересу України і США. Очільник Міненерго нагадав, що у співпраці з українськими фахівцями Westinghouse за рекордні строки виготовив новий вид ядерного палива, що зруйнувало російську монополію на ринку. Міністр енергетики наголосив, що ей пі тисяча – найсучасніша технологія, важливою особливістю якої є можливість маневрування.
агресії, ми в двадцятому році.
Ці блоки, атомні блоки, дають можливість балансувати.
These units, nuclear units, provide a possibility to follow the load, to do the balancing of the power grid, which is a specific technology related to A P thousand.
Це є особлива риса саме американської технології ей пі тисяча. Сьогодні ворог б'є, якраз знищує балансуючі потужності в державі.
And you can notice that today the atrocious attack on Ukraine was specifically targeting the balancing capacities.
Тому, е, якби ми там умовно зараз мали блоки ей пі тисяча, ми б могли маневрувати в, в системі, відповідно виконуючи важливі функції для балансування системи.
We do, we cannot maneuver the system without such capacities. With A P thousand.
Посол США в Україні Бріджит Брінк зазначила, що на тлі постійних обстрілів критичної інфраструктури Україна потребує більше енергетичних потужностей. Пані посол наголосила, що США продовжать підтримку України у протистоянні російській агресії до перемоги у війні.
Uh, it's great to see you again. And
Енергетична незалежність є життєво важливою для безпеки України, а ядерна енергетика забезпечує більше половини її потреб в електроенергії.
nine reactors, Ukrainians respond that at the same time you're fighting uh, against Russia's full-scale invasion, because we are proud that Westinghouse will be introducing the most modern and secure nuclear power plant in the world.
Особливо гостро це питання постає на тлі незаконного захоплення Запорізької атомної електростанції загарбниками. І тому зараз Україна потребує додаткових енергоблоків. Ці блоки будуть першими з дев'яти, які планується побудувати в Україні.
And this is the first of nine.
Очільник «Енергоатома» Петро Котін відзначив епохальність цієї події для розвитку вітчизняної атомної енергетики та післявоєнної відбудови України.
Зараз ми сьогодні і шостий – це ті блоки, які сьогодні
Компанія Westinghouse – наш надійний стратегічний партнер в останні роки, зазначив Петро Котін та подякував Бріджит Брінк за підтримку України. Окупована росіянами Запорізька АЕС, яка на сьогодні є найбільшою в Європі, це наша гордість, і вона обов'язково повернеться під контроль України, сказав керівник «Енергоатома».
аналізу по Однако з будівництвом нових енергоблоків потужність станції Хмельницька через декілька років перевищить Запорізьку атомну станцію. І саме тут, на цьому майданчику, буде найбільша атомна станція в Європі.
Президент та виконавчий директор Westinghouse Патрік Фрагман розповів про переваги реакторів ей пі тисяча та зазначив, що компанія вже запустила шість таких блоків у світі, які здатні успішно експлуатуватись від шістдесяти до ста років.
Reactor operating today in the world. Diversification. So it's
Це абсолютно інша технологія, це сучасна технологія, вона більш безпечна технологія, це новий крок в напрямку більш сучасної і більш безпечної, і більш надійної енергетики.
The question is, how are these units different from all the other units? It's a totally new advancement, more up-to-date, more advanced, cutting-edge technology with high
Це фактично реактор покоління три плюс, і при тому, що ці реактори, вони покоління три.
passive safety systems, advanced passive systems, compared to unit three and four, which are based on the older technology, but the
Третій, четвертий енергоблок, який ми зараз будуємо, вони також будуть мати ті риси, які зараз ми будемо будувати тут на п'ятому, шостому енергоблоці.
У рамках візиту гості ознайомилися з важливими об'єктами Хмельницької АЕС. За участі Петра Котіна та Патріка Фрагмана було оглянуто будівельний майданчик третього енергоблока. Генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра ознайомив з ходом виконання підготовчих робіт до добудови ХАЕС три. Також Патрік Фрагман з очільником «Енергоатома» та керівником Хмельницької АЕС відвідав вузол ядерного палива, куди нещодавно було завантажено ядерне паливо компанії Westinghouse. Наразі всі українські енергоблоки позбулися залежності від Р Ф і можуть працювати на американському паливі. Наступним об'єктом, куди завітала американська делегація спільно з керівництвом «Енергоатома», став майданчик, де будуть зведені модульні будиночки для тимчасового проживання персоналу, задіяного до добудови ХАЕС три чотири.
Завданням є спорудження приміщень для того, щоб ми могли розмістити наш персонал компанії НАЕК «Енергоатом», який зараз залучений і на майбутнє буде залучений до будівництва нових енергоблоків і до тих планових завдань, які зараз стоять перед нашим колективом. Колектив НАЕК «Енергоатом» набуває досвіду, який він використає при проведенні будівельних робіт на нових енергоблоках.
В рамках візиту очільник «Енергоатома» Петро Котін та керівник Хмельницької АЕС Андрій Козюра в присутності міністра енергетики Германа Галущенка ознайомили Бріджит Брінк та Патріка Фрагмана з роботою енергоблока номер один Хмельницької АЕС. Гості відвідали машинну залу та блочний щит управління ядерним енергоблоком. Американські гості та посадовці пересвідчились, наскільки безпечною та новітньою є українська атомна енергетика та високопрофесійним її експлуатуючий персонал. Посол США в Україні Бріджит Брінк зробила пам'ятний запис в обліковому журналі Б Щ У та подякувала атомникам за надзвичайно важливу роботу.